На Волині завершили перевіряти стан укриттів і їх доступність, розповів під час брифінгу начальник управління ДСНС в області Володимир Грушовінчук. Каже, 80% захисних споруд відповідають вимогам, решта непридатні.
В області їх налічується 1982, в цілому 93 сховища, 253 протирадіаційні укриття, найпростіші укриття і є об'єкти подвійного призначення. Об'єкти ці знаходяться на балансі органів місцевого самоврядування, є як приватної, так і державної форми власності. В результаті перевірки було складено 25 адміністративних протоколів притягнення до відповідальності. Є підтоплені в основному. Друге питання, не всі повністю забезпечені. Система вентиляції, є питання по поводу забезпечення елементарних, є найпростіше укриття, які потребують поточного капітального ремонту.
Як розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, під час літніх канікул жителі області можуть використовувати укриття навчальних закладів.
На комісії ТПНС на наступному тижні ми приймемо рішення і зобов'яжемо всі освітні заклади, щоб були відкриті, які визначені у нас укриттям, то вони будуть відкриті.